Так, вага кристала, який я дістав зі спектрометра Олега Айзона. Вага його двісті дев'ятнадцять майже грам. Це вага. Надписи всі і розміри зараз замірюю. От шість цілих сім десятих розширення по цезію сто тридцять сьомому було, по піку шістсот шістдесят два кілоелектронвольта. Ось серійний номер і розміри. Середина. Дно. Ну ось. Так. Тут до заливки у нас приблизно шість з половиною. Тут так само. Тут видиме вікно. Ось видиме двадцять дев'ять приблизно.